Показую вам сьогоднішній день стерилізації. Трошки розгрузили машину, бо пішли за тією собачкою з вибитим оком. А мене на шухері лишила, щоб я <laughs> дежурила котиків і собачок. Це домашні, переважно, три кішечки пенсіонерок. Навіть скажу вам чотири, бо одна пенсіонерка, моя сусідка, ми домовились з нею 50 на 50, що я допоможу їй. Типу, кішечка з базара, ось моя переносочка вагітна, <laughs> але то виявився котик. Я кажу, дівчата могли би і заглянути під хвоста, бо вже всіх була істерика, що вона їм зараз наведе, бо пузо велике. Я кажу, менше просто <laughs> їсти давайте. Кот. Марфа перетворилась на маркіза. Це домашня собачка. Теж там в неї очко, типу пікінеса. І це типу пекінеса. До речі, хто не знав, пекінеси мають слабке серце. І, ну, їм опасненько робити операції без, естественно, ехо, УЗІ серця. Понятно, що у нас це ніхто не робить. Ну, і це є ризики, бо це покручі такі в них, ну, по породі взагалі так воно відбувається. Щоб ви знали, якщо маєте пікінеса, то краще зробити аналіз крові і ехо серця, перевірити перед стерилізацією. Ось так, такий у нас приплод. А тут ще вільна клеточка, до речі, ось теж знайома знайшла горлицю маленьку. Забирає ветеринар, буде її викармлювати і потім відпускати в природу, якщо виживе. І киця теж ось сусідська домашня. Так що такі то справи. Зараз познімаю вам, як принесу ту собаку. Я надію, що вони її положать в ту клітку без очка, ну, з вибитим. І ми тут в селі будемо пробувати ловити ту дівчинку-підлітка на зупинці. Не знаю, у нас сьогодні є таблетки, є сачок. Не знаю, як ми її зловимо, ну і край треба зловити. Ще й дощик такий починається. Вагітної немає, не бачимо її, але ми ще раз проїдемо тудою. Будемо надіятися. Добрий день!